Друзі, мої вітання. Разом з вами зараз розберемося в останніх військових новинах щодо мобілізації, демобілізації, ну і весняного призову у ворога, який вже другий тиждень як розпочався. Про все це не тільки більш детально нам зможе пояснити Іван Тимочко, це голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава, навзаєм. Власне, пане Іване, доволі, як на мене, приємна новина, але м- які вона може мати наслідки, які, не знаю, наступні дії можуть бути після неї. Reuters пише: схоже, Україна вирішила певну проблему нестачі військових, зокрема за рахунок збільшення кількості призовників. Е, власне, так виданню Reuters зазначив високопоставлений американський генерал. Е, Начебто приємна новина, але якщо ми вирішили питання браку особового складу, хіба це не означає, що і мобілізаційні процеси мають, ну, знизитися?
Це, знаєте, така ілюзія самообману. Інше питання, що мобілізація, поки тривають бойові дії, має тривати, вона триває і буде тривати. Річ в тому, що мобілізація, окрім, скажімо, призиву людей на військову службу, дає ще можливість підготовляти резерви, дає можливість готувати особовий склад максимально віддалено від лінії фронту. Якщо ми маємо можливість збільшити кількість особового складу, це означає, що частину військ, бійців ми можемо скеровувати на додаткові курси навчання, підготовки в нас, до наших союзників, давати часу більше на під отримання нової зброї, її освоєння і так далі. Це величезний процес, комплекс. І тут тішити себе з однієї сторони, що, мовляв, ми тимчасово чи тепер вирішили питання, це е, трішки така собі неправильна тема самонавіювань. Так, воно позитивно в тому плані, що дійсно питання з призивом е, громадянами шукаються шляхи рішень і шукаються шляхи, поетапні шляхи вирішення цієї проблеми. Ми знаємо, що зараз непогано себе дійсно зарекомендувала та ж сама призив вісімнадцять двадцять чотири на контрактну службу в плані року служби, і там і фінансова складова не менш значима, хоча для мене важливіше набагато більше, що контрактна основа і бонуси, які від неї отримує молода людина, потенційно після звільнення з армії, так чи інакше створює додаткові умови для того, щоб вона залишалася в Україні. Це можливість здобування освіт, це можливість пільгових умов іпотеки, це е, можливість залучення до, скажімо, підготовки молодих українців базової фахової, тобто ділитись досвідом, це і привілегії, чи, ну, скажімо так, вірніше, додаткові е, і так далі.
Угу.
Ну і плюс до посвідчення учасника бойових дійсно дає можливість і на певні соціальні, загальні вже базові підтримки, які дає молодь. Ну і крім цього, це знімає страх перед армією, це дуже серйозно б'є по російській пропаганді. Ну і з іншої сторони, мобілізація – це в нас тільки уява про призив на військову службу людей. Мобілізація – це набагато ширший спектр роботи, мобілізаційні процеси – це і підготовка залучення цивільного населення, це і залучення багатьох ресурсів, це і налагодження взаємодії з багатьма органами влади, місцевого самоврядування, це вивчення потенцій, потенціалу, скажімо, спроможностей окремо взятих регіонів, це вибудування лінійки реакцій на надзвичайні виклики, тобто це насправді все мобілізація.
Угу.
Мобілізаційні процеси, вони набагато ширші. І коли ми акцентуємо увагу тільки на призові людей, ми маємо розуміти, що створюється великий комплекс заходів, які мають підтримати не просто людину, яку призивають, а потім яку демобілізують, певна подушка для якась для її сім'ї, для держави, для підприємства, з яких людей призивають, щоб не було внутрішніх конфліктів, не було протидій. Це, оце все мобілізація.
Угу. Але, пане Іване, наскільки я зрозуміла, ось це поповнення особового складу, воно якраз через мобілізацію в більшій мірі проходило. Чому тоді рекрутинг, який в нас існує вже не один місяць, не зміг, ну, хоча б зрівнятися у цих процесах? Бо приклад тієї ж самої третьої штурмової, ну, він показує успішний кейс, і там, в принципі, всі за рекрутингом проходять, настільки мотивовані. Чому саме держава цей підхід не може, як от, наприклад, конкретно третю штурмовою, застосувати і в загальному контексті?
Третя штурмова – це теж держава, тому що всі збройні сили, які є в структурі, які виконують бойові завдання, в нас в Україні це все є державні органи захисту оборони. У нас немає приватних військових компаній, які є у Росії. Вони є в різних структурах, так, там у територіальній обороні, в, це, в е, Національній гвардії, в прикордонних військах, у Збройних силах і так далі. Але це все, все це держава, це і ми з вами держава.
Угу.
Тому тут варто розрізняти. Інше питання, що рекрутингові центри, як і, і окремо взяті військові частини, які мають певну військову специфіку, можуть проводити такі рекрутинги дійсно. І зараз на, на базі кожної військової частини або створений, або створюються рекрутингові центри. І рекрутинг має взаємодіяти разом з мобілізацією, тому що це тільки один з комплексів загальної мобілізації, про яку я щойно пояснював. Це великий комплекс заходів. З другої сторони, в будь-якому випадку взаємодія рекрутера з потенційним призовником так чи інакше відбувається на певному етапі через центри комплектування. Тому що коли людина виявила бажання служити в військовій частині, приходить до рекрутера, проходить співбесіду, рекрутер визначає, що вона підходить чи не підходить, пропонують, визначаються на конкретно взятій посаді, і тоді людину все одно скеровують у центр комплектування, щоб вона надала свої дані, для того, щоб вона пройшла В Л К, для того, щоб центр комплектування знав, що ця людина буде служити в такій військовій частині, а не, скажімо, її не подавати навіть банально у розшук. Тобто все одно базами і інформацією про кожного громадянина, який потрапляє на військову службу, все одно володіють центри комплектування повністю в комплексі.
Угу. Я просто, пане Іване, можливо, не дуже так висловилася.
Другий момент. Дозвольте, я просто завершу, це важливо.
Добре.
Не всі військові частини можуть взагалі анонсувати рекламу про себе. Є дуже багато, ну, контрракетні війська, бригади там таємного призначення, ті ж самі бригади радіоелектронної боротьби, розвідки, підрозділи, які не можуть просто про себе говорити.
Чому?
Другий момент, якщо акцентувати на всіх військових частинах при таких великих об'ємах, яких у нас зараз є, а в нас є більше двохсот бригад в цілому у Збройних силах, з усіх, і це десантні, штурмові, гвардійські. Якщо акцентувати окремо взятому порядку, а ми розуміємо, що реклама – це перш за все кошти, це може бути дуже серйозне навантаження на загальний бюджет України. Потрібно розробляти загальний комплекс реклами, пропозиції, брати за основи вже досвід для того, щоб це йшло для загальної об'ємних військ. У нас більше двохсот бригад. Скільки ми можемо назвати? Це, ну, знову ж, є бригади, які ракетних військ, от скільки ми можемо назвати? Ну, звичайно, я можу, але це <laughs> не бажано режим таємності. Така сама історія з авіаційними бригадами. Така ж сама з, з бригадами протиповітряної оборони, хімвійськ і багато інших нюансів, про які, ну, в силу різних обставин не можна говорити у публічному просторі. Так, якщо це підходить до окремо взятих завдань, звичайно, цю рекламу можна робити.
Гаразд. Угу. Гаразд, приймаю відповідь. Тоді наступний аспект. Якщо дійсно ми вже змогли цю прогалину виправити з нестачі особового складу, логічно тоді, мабуть, говорити про питання демобілізації, адже, ну, знов-таки, четверте, четвертий рік, як повномасштабна війна йде, і тут, от, власне, деякі народні депутати, пан Гончаренко, зокрема пан Веніславський, зазначають, що Міноборони начебто розробили законопроєкт про терміни служби, і що в цьому законопроекті було запропоновано. Ротації військових, які безперервно брали участь у боях понад дев'яносто діб, Звільнення зі служби для військових, які безперервно проходили службу під час дії воєнного стану не менше тридцяти шести місяців, або брали участь у бойових діях, або несли бойове чергування не менше вісімнадцяти е, місяців. Е, власне, пане Іване, ви бачите е, ту можливість, що нарешті можна, ну, хоча б от цю ротацію велику провести, щоб хоч хтось зміг перепочити?
Знаєте, в мене є завжди великий скепсис до наших депутатів. Особливо до тих депутатів, де, до яких, скажімо, повноваження їхніх комітетів, в яких вони знаходяться, абсолютно не пов'язані до безпеки. Ну, я ще розумію, Веніславський, це все-таки в безпековому комітеті, депутат комітету там міграційної політики. Може, звичайно, анонсувати, але таке питання. З іншої сторони, жодні пропозиції депутатів не будуть ефективні, якщо вони будуть йти в розріз сучасних вимог, потреб армії і військ. Перш за все, це мають бути серйозні, не політичні якісь намагання привернути до себе увагу, особливо тих депутатів, які мають офіцерське звання, але за одинадцять років так себе не змогли реалізувати в армії і показати свою активність там. Е, мають бути консультації безпосередньо з військовим вищим командним складом для того, щоб отримати роз'яснення, скажімо, на засіданнях, ставки головнокомандувача, на того, щоб не завдати шкоди війську і армії. Бо політичних пропозицій можна робити багато, і вони, по суті, не депутат від таких пропозицій не несе якоїсь серйозної відповідальності, а несуть відповідальність військові, якщо, не дай Бог, послабляється лінія фронту і армія. Тобто, якщо це будуть пропозиції погоджені з Міністерством оборони, з військовим командуванням, вони будуть обґрунтовані, будуть прописані порядки, інструкції, буде прораховано поетапна кількість звільнення. І оце, що ми знову ж з вами говоримо, і я кажу, я не хочу, я проти таких оптимістичних заяв, що там вирішено питання.
Угу.
Мобілізація потрібна завжди, і вона має бути. Якщо етапи її бувають складнішими, бувають простішими, бувають, скажімо, сплески приходу людей, бувають, звичайно, випадки, коли зменшується активність приходу. Це все такі речі, скажімо, технічного питання, так? І для того, щоб провести демобілізацію на енну кількість людей, обов'язково потрібно наростити кількість, щоб їх замістити. Тобто треба збільшити призив. Це достатньо складний і громіздкий процес, особливо в сучасних умовах, коли стоїть питання завжди балансу, бо просто призвати всіх чоловіків з цивільного життя в армію, ну це і вдарить і по економіці, і по, скажімо, певному балансу е, робочих місць. Другий момент.
Гаразд, пане Іване, а для ротації?
Е, Ротації.
Так само необхідно ще більше призивати людей?
Більше завжди був, завжди був прихильником ротацій, пояснюю чому. Перше, це так чи інакше люди дійсно, якщо це будуть довготривалі відпустки, дають можливість людині відпочитись, розвантажитись за межами, скажімо, не просто там поля бою, а за межами військової частини. Але це все одно людські люди, які у випадку банального якогось наступу противника можна зразу залучити до оборони. Не потрібно гарячкою призивати, добирати і так далі. Друге, це все ж таки внутрішній постійний обмін досвіду, знань, навичок. Третій момент, і вкрай важливий, що демобілізації, як би це наші політики не хотіли загравати до якихось своїх електоральних баз, ну насправді в широкомасштабних війнах відбуваються в двох випадках: після перемоги або після капітуляції. Все решту, з іншої сторони, ми маємо дійсно, я погоджуюсь тут з вами, максимально працювати над тим, щоб, скажімо, давати можливість розвантажитись, відпочитись, пройти певну реабілітацію, адаптацію до реаль-, до мирних чи навіть, умовно кажучи, спокійних умов життя для того, щоб людина мала можливість час відновитися і продовжувати нести військову службу. Ну, така правда життя. Ми два тридцятимільйонна країна, воюємо проти сто сорокамільйонної Росії і, і, і зараз уже і проти тридцятимільйонної Північної Кореї.
Угу.
Розуміємо, який дисбаланс. Тому я завжди, як військ-, як людина, яка причасна і до армії, і до служби, і розумію внутрішні процеси, я завжди на заяви депутатів кажу: процес, шлях, особистий приклад і інструкції, як це має втілити, і відповідальність. Бо коли їм ставиш питання, а ти готовий взяти на себе відповідальність, тут починаються зразу пояснення, як фракція вирішить, а мене заблокували, а я от не так мене зрозуміли. При всій повазі, я розумію, що в нас парламентсько-президентська республіка, і по суті, у нас парламент у всьому має вирішальне слово, і парламент формує чинну законодавчу базу, але без обговорення, консультацій і напрацювань з профільними установами, а в даному випадку ми маємо армію, маємо Міністерство оборони, ну це може так і дати далі бути політична риторика, яка вже, по суті, більше року триває. Пригадаймо з вами, скільки було зламано депутатсько-політичних списів, коли приймалися правки в закон про посилення мобілізаційних процесів. Пригадуєте цю історію, я з вами, правильно?
Угу.
Так що тому тут потрібно завжди дуже бути обережним. Я так, можливо, в мене така, знаєте, мова дещо і жорстка, і суха, ну, але мазати медом і потім за це ж відповідати я не хочу. Я хочу, щоб ми перемогли.
Не сподобатись комусь тимчасово.
Безумовно, пане Іване, це, це всі, всі ми бажаємо цього. Тут і все-таки, знов-таки, процитую народного депутата, він з оборонного комітету, пан Федієнко, він якось зазначив, що нині від загальної кількості Збройних сил України у нас, здається, відсотків п'ятнадцять, ну до двадцяти відсотків лише ця частина, яка безпосередньо знаходиться на нулі і воює. І якщо спиратися на цю формулу, яку він зазначив, ну, мені здається, не якось дивно, що ми досі не можемо провести ротації, якісні ротації, аби оці п'ятнадцять відсотків нарешті відпочили.
Ну, я ж кажу, це якщо би пани депутати були в армії, вони би знали, що у нас ешелонована оборона, у нас ешелонована, вибудована система оборони. І якщо відправити всіх на лінію фронту, так як вони собі уявляють, створити скупчення, чи там якісь збудувати, я не знаю, спартанські чи македонські фаланги, щоб плече в плече всі йшли в атаку, ну така собі історія. Армія – це не тільки бійці на передовій, це не тільки піхота, не тільки артилерія, яка там в другому ешелоні. Армія – це авіація, армія – це протиповітряна оборона, це система радіоелектронної боротьби. Армія – це логістика, це склади, це ремонтні бази, це обслуговування. Армія – це навіть військові навчальні заклади. Армія – це люди, які знаходяться в шпиталях, медики, в шпиталях тилових, які це військові, які є поранені на реабілітаціях, на відновленнях. Це військові, які є в командних центрах, які виконують багато величезний функціонал завдань. Це військові, які знаходяться на передовій, це військові, які відведені на різну глибину в тилах. І оцей безперервний механізм роботи взаємодії військових, оце є загальна армія. Є структури, які по своєму функціоналу можуть, скажімо, заходити епізодично на передові, і потім або навіть йти в тил противника, виконати завдання і потім повертатися в свої підрозділи. Є ті ж самі, які формально, ну, ракетні війська, чи ті ж самі війська протиповітряної оборони. Ну, уявляємо собі, якщо ми зараз патріоти вишикуємо там п'ятикілометровій прифронтовій зоні, що це дасть? А якщо всіх бійців протиповітряної оборони там середнього близького радіусу дії зняти від важливих об'єктів в центральній Україні, відправити на фронт. Депутатам від цього легше стане, що збільшиться цифра там, але будуть і так труднощі в центрі. І так багато інших моментів. Логістика, склади. Давайте виведемо всі склади, арсенали на першу лінію, щоб усі вже були там. Що буде з цих складів? Ну, ми розуміємо, що ворог їх накриє в одному момент. І так багато ми можемо.
Mm.
Ті ж самі Склади з безпілотниками, ті ж самі оператори. Якщо оператори безпілотників, наприклад, стратегічної дальності польоту, там засоби ураження, які летять на півтора тисячі, на тисячу кілометрів, на п'ятсот кілометрів. Ну для чого їх тримати на самому нулі? Тобто я кажу, якщо тут важливо розуміти, як працює сам механізм, як працює сама система, як відбувається принцип ротації. Дуже часто в нас політики в іншу сторону перекручують. От зняли екіпажі протидії шахедам, там, умовно кажучи, з тилових міст відправили на передок, зрада, зрада. Ну, але ж оператори близького радіусу дії, розрахунки потрібні і в прифронтовій зоні, для того, щоб там теж шахеди літають, ракети ще літають, вони збивають так само і ворожу авіацію. Але ротація потрібна. Так, сьогодні вони в тилу прикривають об'єкти, завтра вони на лінії при прифронтовій зоні, післязавтра ще десь.
Угу.
Розумієте? Тобто цей постійний механізм руху. І казати п'ятнадцять відсотків, тридцять відсотків, ну, я кажу, це не розуміти самого принципу роботи армії. Це так, як, знаєте, казати, що от голова тільки думає, то для чого нам руки, бо вони не думають.
Угу.
Ну, все взаємопов'язано, це єдиний організм.
Гаразд. Ще одна новина, вона з минулого тижня, що Росія готує наступ на лінії фронту, вздовж, вздовж лінії фронту десь близько тисячі кілометрів. Наступ планується на весняно-літній період, як зазначають західні медіа. Ну, от, зокрема, пан Веніславський, представник оборонного комітету, говорить, що плани Росії влаштувати великий наступ – це радше спроба налякати західних партнерів, ніж, в принципі, реальна загроза. Але разом з тим, з минулого тижня на Росії розпочалося, розпочався весняний призов, і та кількість людей, які вони планують призвати, ну, прям рекордною – сто п'ятдесят тисяч. Тобто, пане Іване, як ви сприймаєте всі ці процеси? Це дійсно буде великий наступ на, вважаєте, прямо до кінця цього року? Чи от як пан Веніславський говорить, більше до цієї думки схиляєте, що це просто демонстрація своїх м'язів?
Та ні, демонструвати м'язи – це вже пізно. Вони вже показали, що вони можуть. Дійсно, вони будуть готуватися, і призив оцей сто шістдесят тисяч – це строковики. Але, з другої сторони, це прихована мобілізація, це теж факт. Путін розуміє, що дійсно проводити, збільшити інтенсивність наступальних дій, йому потрібні додаткові сили. Для того, щоб, скажімо, проводити наступальну операцію там оперативного стратегічного рівня, ну це мінімум п'ятдесят тисяч додаткових, як правило, сто-сто п'ятдесят плюс резерви для того, щоб їх підводити на місце тих, хто там буде загине, хто дезертир.
буде поранений і так далі, виведений з ладу. Плюс певна ешелонованість бронетехніки, засобів підтримки, це теж потрібно. Ну і вибирається напрямок. Так, і це не дуже велика таємниця, що є зараз розробка на рівні стратегічних планувань, тобто на рівні російських штабів, планувань, розробка або, скажімо, обробка тих планів, які вони мали наступу на Запоріжжя, на Сумську область, під сучасні реалії, там внесення змін і так далі.
Угу.
Для цього потрібно людський ресурс, і обрахунок відбувається в них. Але оця прихована мобілізація на строкову службу, вона дійсно несе завдачу збільшити кількість особового складу. Бо якщо є негласний якийсь там такий договір, був донедавна, принаймні, в російському військово-політичному і суспільному договорі, так можемо його назвати, що строковиків не задіювали до участі в бойових діях. Просто Путін не, не забув, а не схотів сказати росіянам, що строковиків вони будуть використовувати по всій території Росії, на охороні складів, в, в, на флоті. І це призводило, як ми пригадуємо з вами, до загибелі строковиків, і коли почалася Курська операція, і на російських флотах, і дуже багато є прикладів, коли російські строковики гинули, коли знищувалися російські арсенали або склади з боєкомплектом, де вони надіювалися. Ну, тепер акцент буде який? Людину призивають на строкову службу, створюється тиск під різними приводами, дідівщиною, важкою непосильною працею, одні етнічні групи на других, щоб змусували підписувати контракти. Паралельно, щойно людина підписує контракт, на її місце будуть призивати другу. З другої сторони, це дає можливість відповідно російським органам, правоохоронним, а також їхнім структурам, відповідальних за мобілізацію, по суті, робити поквартирний обхід. У них така практика є. Тобто вони просто тупо в двері в двері, в житло в житло ходять і перевіряють наявність чоловіків, чи є люди там строк призовного віку, строкового, тим паче вони збільшили строковий вік до тридцяти років призив. Це дає можливість їм проводити бесіди, агітації з, з чоловіками, з чоловічим населенням, які формально не підпадають під строкову службу, але мають якийсь там досвід несення військової служби раніше. Це другий спосіб їм дає зараз можливість вивільнити частину тих строковиків, демобілізувати, які там закінчують термін служби, на місце яких призивають.
Угу.
Ну, зрозуміло, розуміємо, що на виході з військової частини або в момент постановки їх на облік в їхніх цих воєнкоматах, їх там так чи інакше теж будуть змушувати або писати контракт, або тупо будуть відмобілізовувати в якісь там Їхній там є бойовий армійський резерв, їхні підрозділи тероборони, пропонувати контракти з приватними компаніями. Ну, в будь-якому випадку це, цей ресурс вони теж намагатимуться залучити. Тобто цифра е, посильна, бо зараз це все, що вони відмобілізовуються, по суті, для того, щоб покривати втрати. А от наростити потенціал додаткових там п'ятдесят тисяч чи навіть сто п'ятдесят, це цілком для них ймовірно. Вже вище триста тисяч їхня моб-система починає колапсувати, це вже історично перевірено. З другої сторони, акцент на мігрантів, ну, те, що там хтось пустив був якусь таку чуйку, що начебто в'язнів припинили мобілізовувати, ну, це неправда. В'язнів мобілізовують, можливо, там російська пенітенціарка поставила вимоги, скажімо, з е, тюрем чи з колоній, які працюють на російську оборонку, не призивати в'язнів, можливо. Але в цілому їх призиватимуть, бо вони для Путіна в'язні не менша загроза, аніж, скажімо, свідомі опозиціонери. І крім цього, дійсно, демонстрація готовності воювати і йти до кінця, це Путін так вважає, але якщо він вважає, він це буде робити, що це суттєво дає йому можливість зміцнювати позиції на е, світовій геополітичній арені.
Мгм.
Окрім цього, не забуваймо Північну Корею. І якщо ми говоримо про припинення, потенційне навіть припинення бойових дій в Україні, це не означає, що Путін не знайде призначення цим військам для проведення агресивної політики проти інших країн. Країни Балтії, Польща, Південна Корея, будь-де. Використати Північну Корею як проксі або інші. Я думаю, він знайде де способи, тим паче ми бачимо, що зараз серйозно загострюється ситуація США і Ірану, і не факт, що Іран не попросить підтримки в особовому складі в Росії.
Мгм.
Тому він в будь-якому випадку буде нарощувати сили, де він їх застосує, чи в Україні, чи проти інших країн. Це важливо, але це, що він їх застосує, де, це ще однозначно не вирішено. Але я думаю, що мілітаризація Росії буде тривати далі.
Мгм. Пане Іване, тут я вам подякую за ґрунтовну е, розмову. Сподіваюсь, нашим глядачам більш предметніше стало, детальніше зрозуміло всі ці процеси, які зараз е, в військовому аспекті проходять. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був разом з нами. Пане Іване, ще раз вам дуже дякую.
До зустрічі.